Вітаю вас, мої друзі! Пригріло сонечко і розбудило їжачка. Він вирішив порадувати нас і приніс свою улюблену казку. Ви дізнаєтесь яку, відгадавши загадку. Його баба випікала, на віконці студила. Він від баби з дідом втік і у лісі швидко зник.
Це казка "Колобок".
Подивіться уважно на картинки, герої з якої казки зображені на малюнках.
Це герої казки "Колобок".
Що у казці було спочатку?
Спочатку баба спікла колобка.
Що сталося потім?
А потім колобку стало сумно, і він втік від баби та діда.
Кого першого зустрів колобок?
Першим колобок зустрів зайчика.
Кого другого?
Другого він зустрів вовка.
Третього?
Третього він зустрів ведмедя.
І з ким колобок зустрівся наприкінці казки?
Наприкінці казки колобок зустрівся з хитрою лисичкою.
Дітки, давайте спробуємо скласти казку за допомогою геометричних фігур. Подивіться, як багато фігур. Назвіть їх, будь ласка. Де жив колобок? З яких геометричних фігур ми можемо побудувати будиночок? Яка геометрична фігура схожа на колобка? Кого зустрів колобок спочатку? Якою фігурою ми покажемо зайця? А якою фігурою покажемо вовка? Чому, дітки?
Кого зустрів колобок після вовка? Якою фігурою покажемо ведмедя? Кого колобок зустрів наприкінці? А якою фігурою можна позначити лисицю? Складемо казку за допомогою геометричних фігур. Дітки, подивіться уважно на картинки. З чого починається день? Що робить сонечко вранці? Де воно перебуває вдень? Що робить сонечко ввечері? Коли сонечко ховається? Розкладемо зображення по порядку, що було спочатку, а що потім.
Яку казку приніс їжачок? З чого вона починається? А чим закінчилася казка? Молодці, малята! До нової зустрічі!